Радіо 1 і маємо можливість сьогодні поспілкуватися із завідувачем кафедри української літератури, доцентом кафедри української літератури Волинського національного університету імені Лесі Українки. Пан Віктор Яручик вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх активних і неактивних учасників сьогоднішньої розмови. Дякую, хоч і тривога, але всі ми вже не боїмося ані ворога, а також можемо говорити про наших лідерів, наших геніїв. Дякую за запрошення.
Та ну і про одну із наших геніальних діячок, відому письменницю Ольгу Кобилянську, якій сьогодні виповнилося 160 років. Хочемо з вами поспілкуватися, пригадати її біографію, її життєпис, а також її творчість. Тож, пане Вікторе, як ви взагалі оцінюєте її внесок в розвиток нашої української літератури? І ми знаємо, що Ольга Кобилянська була такою активною громадською діячкою, як її громадська діяльність теж вплинула на формування української нації.
Дякую за запитання. Дійсно, питання дуже широке, але аби коротко відповісти, скажу так. Можливо, якби Ольга Кобилянська була чоловіком, її творчість ми сприймали по-іншому. Але це була жінка, жінка сильна, неординарна, наділена великими талантами, яка вміла активно вести за собою, наділена була таким талантом, що могла доводити і своїми творами, і у своїй творчості також перекладацькій, і в своїй публіцистичній діяльності. Надзвичайно талановита людина, і сприймаємо її як одною з лідерок українського фемінізму, борчинь за незалежність жінок на Буковині, а потім і в цій Україні, в тому, що вона підняла теми людини, яка наділена багатьма інтелектуальними здібностями. І саме така людина стала героєм багатьох її творів. Якщо раніше в класиці української літератури торкалися більше наші класики теми села, то Ольга Кобилянська одна з перших жінок, модерністок, тобто сучасних жінок, котра підняла тему людини у місті, українки у місті, інтелектуального українця. Тобто Ольга Кобилянська одна з тих, на рівні із Лесею Українкою, Оленою Пчілкою, Окуневською і багатьма іншими, котра продемонструвала, що Справжні права, рівноправ'я не у Європі, а Україні. І Україна є частиною тієї Європи. І якби так склалося історично, що Україна отримала свою незалежність як у 1918 році і зберегла її, як це вдалося, скажімо, в Польщі певній мірі, як це вдалося Фінляндії, то ми би були центром Європи в значенні не стільки економічному, як культурному, інтелектуальному, оскільки такі люди, як Ольга Кобилянська та згадані мною інші жінки, демонстрували, що справжнє рівноправ'я, справжня інтелектуальна культура, яка належить жінкам, була уже в Україні, а не в інших державах.
Пане Вікторе, ну але водночас знаємо, що Ольга Кобилянська свого часу була німецькомовною і румунськомовною, але чи можете розповісти, що спричинило її перехід на українську мову в той час, це свого часу герцогство, так було Буковина, а згодом Румунія, і яким чином так сталося, що вона стала однією із провідних українських саме письменниць і культурних діячок?
Цьому сприяло тісні контакти із українським письменством. Іван Франко, Леся Українка, Окуневська, Михайло Павлик. Вона увійшла в український суспільний культурний, та суспільно-культурне коло. І спілкування з інтелектуалами українськими призвело до того, що вона задумалася, камо грядеше, ким ми є, свої витоки вона вбачала в своєму українстві. Адже українство веде, основа його є в селянському все ж таки русі. І вона з дитинства успадкувала любов до всього українського. Хоч тато був українцем, мама була такою спольщеною німкенею, але багатодітна сім'я була, в них було 7 дітей у сім'ї. Ольга Кобилянська була четвертою дитиною в сім'ї, але мама настільки і поважала, і шанувала чоловіка, любила його, що вона привила любов до української пісні, до українських легенд, переказів, казок. В сім'ї розмовляли українською. А коли вона пішла у школу, бо школу вона закінчила, Ольга Кобилянська, лише початкову 4 класи. Решта це було самоосвіта. Звернімо увагу, що Леся Українка не відвідувала жодного навчального закладу, лише займалася самоосвітою, її вчили мама, старший брат, також приватні вчителі окремі, але не тривалий час. І звернімо увагу, наскільки сила педагогічна, внутрішня провокує до того, що людина може більше пізнати і більше навчитися, більше розвинутися інколи самостійно, коли дисципліновано до цього ставиться, аніж коли вона відвідує навіть найпрестижніші заклади освіти. Не завжди так стається, але з нашими жінками, зокрема, так було. І як Олена Пчілка колись говорила про нашу землячку, ну, про свою доньку Ларису, відомішу більше в письменництві як Леся Українка, що вона боялася, аби та система освіти не зіпсувала доньки. Так само Ольгу Кобилянську система освіти не зіпсувала. Знаючи німецьку, польську, там, російську, трішки чеську і, звичайно, українську, вона спочатку писала німецькою, бо думала, що це буде більше прогресивно. Але спілкування із українським колом, а також от ті закладені в фундаменті в дитинстві, оця любов до рідної землі, до рідних людей, до проблематики жінки, чоловіка, дітей, їхніх взаємин сімейних, проблематики сільського життя, проблематики потім, як вона в місті жила в Чернівцях, до міського життя, призвело до того, що Ольга Кобилянська зрозуміла, що все ж таки вона є українкою і творила українською мовою, хоча й багато своїх творів видавала різними мовами. Зізнаюся, що тяжке було і фінансове життя, вона заробляла з літератури, тому видання іншими мовами, не українською, сприяло якомусь виживанню і матеріальному наповненню бюджету. Тому не дивуємося, що вона не лишила інших мов, а видавала свої твори також іншим, не тільки українською.
Пане Вікторе, а що відомо про те, коли Ольга Кобилянська розпочала свою письменницьку стежку, у якому віці це відбулося і про що були ті твори?
Доволі ранньому віці, це були оповідання у 17-річному віці, перший твір її був виданий, а потім пізніше вона почала інші писати. Це були твори, які присвячені життю селян, життю навколишніх людей. Ну, дуже вражаючими були твори, які були присвячені, зокрема, трагедії відправлення до війська селянина і як його доля складається там. Ну, і вони були, можемо сказати, таким етапом, трампліном до формування її подальшої долі. Ну, подальша все ж таки славу їй принесли пізніші її твори. Це такі твори, як ну, повість Ніоба, «У неділю рано зілля копала», це така на фольклорних мотивах написаний твір, за ситуаціями, через кладку. Один з найбільш відомих творів – це, звичайно, «Людина». І пізніше вона видає свій роман, який дехто називає повістю «Земля». Такий навіть детективний сюжет склався. Вона написала про цінність землі людьми. Що це, ну, все ж таки основа будування і сім'ї, і заможності людини в той час, і зараз, як ми бачимо, що земля набуває знову свою ціну. І один із поміщиків, прочитавши її твір, навіть сказав, що готовий взяти її за жінку, оскільки вона зрозуміла, наскільки важливим і цінним є, ну, така річ, як земля. Ну, а вона, ну, гостро йому відповіла, що ну, я можу і гостро відповідати, і страждання приносить теж земля. Тобто вона не була меркантильною людиною, і якби хотіла, можливо б і побудувала б сімейне життя якось краще, але завадили їй і хвороби. На жаль, хоч і не варто говорити, більший акцент ми повинні робити на наших провідних жінках у літературі періоду порубіжжя, кінця 19-го, початку 20-го століття, не на їхніх хворобах, я маю на увазі Лесю Українку і Ольгу Кобилянську, але все ж це теж внесло, скоригувало їхню долю і, можливо, їхнє не зовсім реалізоване сімейне життя, оскільки вони обоє не мали дітей. Леся хоч і була заміжнею, Ольга Кобилянська ні, але це не завадило їм ну, створити твори, які стали класикою української літератури і продемонстрували, що українська література є модерною. Модерна в сенсі сучасна. Тобто українська література є цікавою не лише читачеві українському, але й перекладаючи її або видаючи цю літературу іншими європейськими мовами або світовими мовами, вони знайдуть свого читача і там, оскільки торкаються проблем чого? Екзистенції людини, внутрішнього буття, любові і смерті, зради і прив'язаності, історії сімейної і навколишньої людської. Вона добре, серед її хобі, звичайно, була там і музика, малювання, вона грала на фортепіано, вміла красиво малювати, як і Леся Українка, але дуже багато читала. І оця її любов до читання, до сучасної літератури європейської, світової, призвела до того, що вона цю тематику яка цікавою буде не лише людям в Україні, зробила популярною і продемонструвала, що українська література не є якоюсь хуторянською, як це наш східний сусід Московія демонструвала упродовж багатьох десятиліть, а вона є повноцінна європейська література, багата, цікава, і тільки проблема популяризації цієї літератури в світі, проблема перекладів цих творів, виданню активному завадила тому, аби про українських письменників більше говорили у світі. Зараз є певне зацікавлення у світі українською літературою в силу і політичних моментів, в силу воєнних подій, бо до України прикута увага особлива. Ну і дякую, що згадуєте, ви є теж одними з тих, хто популяризуєте, промуєте українську культуру завдяки класикам нашої літератури. А Ольга Кобилянська не втрачає актуальності, бо, прочитавши її твори, я думаю, не тільки жінки, але й багато чоловіків відкриють для себе цікаві речі, які вони пізнають і бачать в нашому навколишньому світі.
Пане Вікторе, але чи можете трішки розповісти про пізній етап життя Ольги Кобилянської, зокрема ті буремні часи Другої світової війни, як вона поставилася до її початку, як до неї поставилася, зокрема, румунська влада, яка на той час окуповувала Чернівці і Буковину, і що трапилося з Ольгою Кобилянською згодом?
Ольга Кобилянська вже на той час мала два інсульти, вона була частково паралізована, ну і третій інсульт її добив уже в 42-му році минулого століття, коли почалася війна, і ми знаємо, що цю війну не розпочала суто фашистська Німеччина, а це був пакт Молотова-Ріббентропа, узгоджений Сталіним і Гітлером, коли вони поділили Європу. І Сталін мав великі амбіції, аби загарбати великі землі і поділити з Гітлером цю Європу і панувати. І частину, ну, може я таку трішки, може, провокативну думку запущу, але якби не Друга світова війна, невідомо б, чи Україна була по тому складі, в якому вона існує зараз і існувала до 2020, до 2014, до 2022 року. По суті, це було об'єднання і українських земель, але під правлінням Кремля, під правлінням Московії. І Ольга Кобилянська, її, по суті, зробили ідеологічною такою борчинею. Радянська влада шукала в письменниках ідеологів, так як вона це робить зараз. Якщо хтось критикує або політика культурного діяча, письменника, музиканта не співпадає з політикою влади, значить він, як вони називають зараз, іноагент, а тоді було буржуазний націоналіст, і всіляко його притискали. А в той час так само радянська влада знайшла в Ользі Кобилянській свою так прихильницю, і навіть не знаю, хто переговори вів, але вона написала публікацію в журнал, де вона схвалила приєднання території земель буковинських до Радянського Союзу після початку Другої світової війни. І за це румунська влада навіть її збиралася судити, і якби не передчасна смерть, може ця смерть і була спровокована цими подіями, можливо, Ольгу Кобилянську навіть засудили б, хоч вона й мала інвалідство, і вона, можливо, відбувала покарання за сепаратизм, за те, що вона підтримала приєднання або воз'єднання земель до Радянського Союзу. І тому тут таке провокативне питання, і тут історики ще, можливо, розставлять свої крапки над тим, як же оцінювати цю історію. Але я вважаю, що все-таки це була велика патріотка рідної землі в першу чергу, і хоч України на той час не існувало, вона вважала себе русинкою. Вона належала до союзу русинок Буковини, всіляко відстоювала інтереси такі патріотизму до рідної землі, до русинської мови, русинської в значенні української, і так би оцінив це.
Пане Вікторе, а ще Ольгу Кобилянську називають учасницею феміністичного руху, зокрема, от наводячи її роботу дещо про ідею жіночого руху, чи дійсно вона була, скажімо, учасницею того руху, і що загалом про це відомо?
Так, дякую за запитання. Звісно, Ольга Кобилянська була однією з ініціаторок такого емансипованого феміністичного руху в Буковині, а згодом можемо вважати і всій Україні. Вона виступала із серією матеріалів публіцистичних про роль жінки, про те, що ця роль має бути, якщо не рівноправною, то принаймні жінка мала би право здобувати освіту на рівні з чоловіками, виконувати різні обов'язки, обирати свою долю в цьому житті, а не бути просто додатком до чоловіка, як це було понад 100 років тому, ну, а може і там навіть і пізніше. І саме її і спілкування із Окуневською, з Оленою Пчілкою, із Лесею Українкою призвело до того, що вони утворили таке собі коло емансипованих жінок, які жили спільними інтересами, інтересами того, що вони можуть вільно давати собі раду в цьому житті, що вони є жінками, які самі обирають власне щастя, і саме ну, за такими канонами зараз живе сучасне суспільство. Тобто можна сказати, що Ольга Кобилянська і своєю творчістю потім, бо в художніх творах вона теж про це описувала, про трагедію жінки, про роль тяжку жінки і про те, що вона не має права вибору. Я би сказав, наслідницею, так зараз Марія Матіос є, вона пише там певні твори такі теж про ту знедолену роль жінки, і наскільки вона особливо чим далі від міста проживає, тим більшу трагедію переживає особисто. І це пов'язано з тим, що неосвіченість, а потім економічна залежність від чоловіка. То ці жінки, про котрих я згадував, це жінки трішки випереджали час. Вони продемонстрували, що ці тенденції феміністичні, які дуже популярними стали в Європі трішки пізніше, а в Україну вже прийшли геть пізніше, в пострадянську, то вони активно, ну, підтримувалися жінками сильними українками. І взагалі недаремно українок вважають ну, такими дуже сильними, і взагалі, якщо вдатися в історію, що українство – це матріархальне суспільство. Ну і з гумором можемо сказати, що де є сильна жінка, там і порядок в хаті, так? А де є сильний чоловік, то не завжди в хаті буде порядок, так? Ну і тут ці жінки наші сильні демонстрували це, зокрема, і в своїх біографіях. Вони обирали собі чоловіків, так, і вони вирішували, як їм жити, і чим займатися, і свої уподобання також демонстрували в цьому світі. Тому це дійсно ці жінки є прообразом сильних українок в нас.
Пане Вікторе, ну і на сам кінець, якщо згадувати шкільну програму, чи взагалі наявність чи відсутність Ольги Кобилянської в ній, що би, можливо, які поради дали нашим глядачам, радіослухачам, що варто перечитати обов'язково із Ольги Кобилянської, зважаючи і на ту ситуацію, в якій ми нині перебуваємо?
Ну, звичайно, шкільна програма – то важке питання, бо в нас зараз знаходиться ну, Україна в такій ситуації, що в нас є нова українська школа, це, наприклад, шестикласники вчаться за іншою програмою, старшокласники за попередньою, є експериментальні програми, які введені в різних школах, тому сказати, в якій школі який саме багаж вивчення в творчості Ольги Кобилянської є, це проблема ще. Але що вивчати? Ну, це, звичайно, її основні твори: «Людина», «Вальс меланхолії», «В неділю рано зілля купала» і «Повість земля». Ясна річ, що це великий багаж, і сучасній дитині, котра відволікається на гаджети, на різну інформацію, ігри, тут ще й тривоги, правда, опанувати такий багаж доволі складно. Тому тільки майстерність вчителя, педагога продемонструє, що потрібно якось давати вибірково. Скажімо, Ольгу Кобилянську не варто вивчати в ранній школі, можливо, її оповідання, а в пізнішій школі, тобто старшокласникам, 10-11 класи, можна і її емансиповані проблеми давати, і також я би сказав, що більш широко і повість землю, і людину, ну, саме ці твори, які є класичними. Хоча як додатковий елемент, як позакласне читання, або є ще таке практикується у школах література рідного краю. В нас, звичайно, ми більше акцент робимо на сім'ю Косачів на Волині, а, скажімо, на Буковині, звичайно, акцент робити треба також і на малій її прозі, на її публіцистиці, і навіть згадувати про її щоденникові записи, маловідомі для широкого кола, ну, любителів літератури.
Дякуємо вам, пане Вікторе, за ці поради. Дякуємо за ту інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами у 160-ту річницю від дня народження Ольги Кобилянської. Тож нагадаю для наших глядачів та радіослухачів, про це ми спілкувалися із завідувачем кафедри української літератури, доцентом Волинського національного університету імені Лесі України, паном Віктором Яручиком. Щиро дякуємо вам, на все добре, тримаємося.
Дякую за запрошення, до побачення.